Шановні депутати, шановний голово, всі присутні. Я безпартійна і за свого життя не була в жодній партії. Ми живемо у час війни, коли проливається кров, гине цвіт нації, а в нашому місті процвітає партія регіонів, яку вже викорінили в інших містах області України. Будучи депутатом міської ради інших скликань, я можу сказати, що шосте демократичне скликання депутатів найважче із каденцій за всі роки незалежної держави України. В серпні 2014 року в Асоціацію інвалідів надійшла заява від мешканців міста Золочева по вулиці Кривоноса, 9. Зачитую заяву, але така ж сама заява поступила голові облдержадміністрації, голові райдержадміністрації Стецюку Івану Романовичу, міському голові пану Гриньківу Ігору Михайловичу, голові Асоціації інвалідів Семенчук, начальнику Лоціс Інваспорт міста Львів, всеукраїнському часопису для інвалідів «Благовіст». Заява. Ми, мешканці будинку номер 9 по вулиці Кривоноса, просимо вас розв'язати важливе для нас питання. 3 роки тому ми дали дозвіл на тимчасове проживання у напівпідвальному приміщенні, яке до того в нашому будинку використовували інваліди асоціації, багатодітні сім'ї Грушецького. Але ми не знали, що він, крім дітей, приведе цілу ферму курей, качок, а спочатку було ще 4 кози, які потім поздихали. Коло його квартири є прибудова, в якій повно ящиків і всякого мотлоху, де тільки дивиться пожежна інспекція. Сусіди не можуть відкрити навіть вікон, такий стоїть сморід. Через подвір'я неможливо спокійно перейти. Підприємці, які торгують коло даного будинку, коло нашого будинку, дуже незадоволені, бо півдня мусять нюхати ці запахи. Наш під'їзд обдертий, все побито. Ми неодноразово зверталися в міську раду, пожежну частину, санстанцію, ветеринарну службу, але безрезультатно. Просимо допомогти повернути це приміщення інвалідам для реабілітаційного центру. І всі мешканці підписали. Мешканці будинку підписали. Так.
Зараз, зараз. Прикро та боляче, що на сьогоднішній день не виконується міським головою ряд рішень сесій Золочівської міської ради. Нагадую, 9-та сесія 6-го демократичного скликання Золочівської міської ради від 31.05.11 року номер 237 зобов'язала в місячний термін вжити заходів для виселення сім'ї Грушецьких, які самовільно вселились в нежитлове приміщення на вулиці Кривоноса, 9. А 10-та сесія Золочівської міської ради від 30.06.11 року номер 271 взяла до відома інформацію про вжиті заходи міським головою, а саме, перше, про надання позову до Золочівського районного суду від 29.06.2011 року, ухвала якого від 13 грудня 2011 року залишити позов без розгляду. Хоча міський голова міг оскаржити до апеляційного суду. Можна також на сьогодні поновити позов. Друге. Про укладання договору купівлі-продажу адмінбудинку на вулиці Галицькій, 37, про його реконструкцію під житло багатодітній сім'ї Грушецьких за ціною 80 тисяч гривень. На превеликий жаль, кошти в сумі 80 тисяч гривень зібрані, а будинок продано іншій особі чи сім'ї. Так зване тимчасове проживання у нежитловому напівпідвальному приміщенні багатодітної сім'ї перетворилося у довгостроковий процес, який затримав нормальну статутну діяльність Золочівської районної асоціації інвалідів. Робота реабілітаційного центру «ГАРТ» не відновлена. Різними маніпуляціями, всілякими правдами і неправдами створена ситуація як дискримінація прав інвалідів. Від 18 червня 2014 року на пленарному засіданні Верховної Ради України народні депутати підтримали у першому читанні та в цілому законопроект номер 3640 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав інвалідів. Даний закон вносить зміни до статті 2 Закону України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, передбачивши, що термін «дискримінація за ознакою інвалідності» вживається У значенні, наведеному в Конвенції ООН про права інвалідів та законі України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Також закон вносить зміни до статті 161 Кримінального кодексу України, які передбачають настання кримінальної відповідальності у разі дискримінації за ознакою інвалідності. Коментую. Так, пряме чи непряме обмеження прав або встановлення прямих чи непрямих привілеїв громадян за ознаками інвалідності передбачає штраф у розмірі від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від 3 400 тисяч до 8 500 тисяч гривень, або обмеження волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Ті самі дії, поєднані з насильством, обманом чи погрозами, а також вчинені службовою особою, караються штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімум. Це від 8 500 тисяч до 17 тисяч гривень, або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років з позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років. Дії, які були вчинені організованою групою осіб або спричинили тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Основною метою цього закону є захист інвалідів від обмеження їх прав за ознакою інвалідності.
Марія Михайлівна, пробачте, я вас не перебиваю, але з врахуванням регламенту 10 хвилин, котрі вже пройшли, чи ви ще маєте намір, може ви підсумуєте, і ми всі розуміємо суть.
Міський голова.
Всі йдеться про права інвалідів, про приміщення Кривоноса і сім'ю Зої і Володимира Грушецького на Кривоноса, котрі там проживають. Ми це розуміємо. Дозвольте дати вам відповідь відразу, по ходу.
Можна я тут ще 2-3 питання і все?
Ну, дивіться, я не знаю, якщо депутати погоджуються, можете читати, але в нас постане питання перерви, обговорень інших питань.
Ще 2-3 питання.
Ну, ми розуміємо, що це не основне питання. Якщо потрібно, давайте зберемо ще депутатську комісію, це питання обговоримо на комісії. Жодних проблем.
Ну тут ще 2-3 питання я
Ну, час залишилося, хай прочитає.
Прошу, та я не...
завершую.
Абсолютно, прошу, прошу.
Значить, до вас питання, Ігор Михайлович. Хто саме опікується сайтом міської ради з нового 2014 року по сьогоднішній день і чому була розірвана угода між міською радою та юридичною фірмою «Деквест»? Це перше питання. Друге. Чому ви, Ігор Михайлович, всіх мешканців міста Золочева поставили в такі умови, що сплачують незаконно за утилізацію сміття? Чому вами проігноровано на червневій сесії міської ради 2014 року документ, який дає право на виділення коштів Для виготовлення кошторисної документації по ліквідації причини аварійності будинку номер 34 по вулиці Шашкевича, не врахувавши рішення профільної комісії з питань бюджету? І чому значна частина виконаних робіт по реконструкції центральної частини міста та вулиці Сковороди не проплачена підряднику, а підрядник в свою чергу не надав документів на проплату за виконані роботи? Відтак йдуть інфляційні процеси, знецінення гривні, подорожчання виконаних робіт та будівельних матеріалів, що негативно впливає на фінансово-господарські показники Золочівської міської ради. Дякую за увагу.
Золочів.нет.